Сьогодні приготуємо пиріг з капустою. Виходить смачний, готується швидко. Раджу всім приготувати. До кефіра додаємо соду. Кефір можна замінити на йогурт або кефір з молоком в рівних порціях. Для цього нам потрібно буде всього лише два яйця, які ми збиваємо без блендера, без нічого. Пів чайної ложечки солі за смаком, можна більше, менше, хто полюбляє. Додаємо кефір, який вже вступив в реакцію з содою, і все добре перемішуємо. Далі додаємо борошно. Його можна використовувати або пшеничне, або в рівних порціях, або яке ви бажаєте за своїм смаком. Заздалегідь у вас має бути тушкована підготовлена капуста. У мене лишилась, ми її не доїли і вирішили зробити цей пиріг. Ми готуємо вже не перший раз. Дуже смачно, швидко, без всяких заморочок, як з пиріжками. Половину тіста ми виливаємо на дно форми, застеленої пергаментним папіром. Далі буде шар капусти і знову тісто. Тісто виходить за консистенцією рідке, як густа сметана. Це так і має бути. Воно припечеться, все буде добре і смачно. Розподіляємо це тісто, воно рідке, як я казала до цього. І будемо викладати нашу капусту. У мене триста грамів капусти, ви можете покласти більше, менше, як у вас вийде. Ще забула сказати, що використовуємо кефір, яйця кімнатної температури. Так краще буде підходити тісто, якщо будемо використовувати теплі інгредієнти. Виливаємо другу частину тіста на гору нашого пирогу. Зверху ми можемо притрусити насінням будь-яким за вашим смаком, як соняшниковим, гарбузовим, або льоном, або кунжутним насінням, все, що ви бажаєте і що ви полюбляєте. Розподіляємо це тісто, так і має бути воно рідке, я вже казала. Все вийде і буде дуже смачно.
Будемо випікати у розігрітій духовці за температурою сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Дивіться, щоб він підрумянився зверху. Дуже смачно, корисно, швидко. Раджу приготувати, будете задоволені. Ставте вподобайки, якщо моє відео вам подобається, підписуйтесь на канал. Дякую, всього найкращого.